Марафон триває. В ефірі інформаційна служба «Інтера», у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Понад 5 тисяч спортсменів із Тернопільщини можуть пропустити свої змагання. Усе через реорганізацію єдиного ліцензованого закладу, де вони проходять обов'язкові медичні огляди і отримують допуски до турнірів. Чому закривають медичний центр і куди спортсменам іти на медогляд? Відповіді на ці запитання шукали наші колеги.
Назарій Покойовий – майстер міжнародного класу з велосипедного спорту, багаторазовий чемпіон України. Двічі на рік у Тернопільському обласному лікарсько-фізкультурному диспансері він робить обов'язковий профілактичний чек-ап всього організму.
За відсутності просто медогляду неможливо отримати заявку на змагання і, відповідно, не можна участвувати в змаганнях.
Наступне змагання у Назарія за 2 місяці, але огляд вирішив не відкладати. Адже диспансер працює лише до кінця квітня. Рішення про його реорганізацію за поданням ОВА обласна рада ухвалила ще торік. І вже з травня спортсменам пропонують звертатися до звичайних поліклінік.
Взагалі, якщо чесно, я ще уявлення не маю, як це має відбуватися. До окремого лікаря там по 2 місяці черга. І до таких лікарів треба десь 6 пройти, 6-7. І до кожного записатися, попасти на 2 місяці хоча б вперед, це дуже складно.
Вимога щодо обов'язкових медоглядів діє для всіх українських спортсменів. Проходити їх вони мають в спеціалізованих закладах. На Тернопільщині цей диспансер єдиний в області має ліцензію. Тут обслуговують понад 5 тисяч спортсменів. Лілія Проць – чемпіонка світу з пауерліфтингу, володарка понад 30 рекордів України. Переконана, такі зміни можуть нашкодити всім спортсменам краю.
У мене, наприклад, травма легенька. Можу прийти сюди в диспансер, мене оглядає травматолог і лікар разом спортивної медицини. Вони визначають, наприклад, чи можна якісь там препарати, мазі. Чому разом? Тому що ми беремо участь в змаганнях, значить, є доп-контроль. Тому що не просто так взяти якусь-небудь мазь, чи якусь там пігулку, чи якийсь уколчик, як кажуть, для простих людей. Тому що це грозить дискваліфікацією, штрафами.
У фізкультурному диспансері нині на півставки працюють 26 медиків. Після реорганізації залишити планують лише кількох медсестер та 4 лікарів спортивної медицини. Решту звільнити. Будівлю передати під ветеранський хаб, а працівників перевести в кімнатку в дитячій поліклініці.
Обласною радою прийнято рішення реорганізувати, іншими словами, ліквідувати наш лікарсько-фізкультурний диспансер.
Переходити працювати до дитячої поліклініки лікарі відмовилися не лише з солідарності до колег, а й до спортсменів.
Там виходить, що спортсмен, щоб пройти медогляд, йому треба буде принаймні 2 тижні приблизно, розумієте? А це повністю зривається тренувальний процес і змагальний процес.
На підтримку спортсменів і працівників диспансеру виступила частина обласних депутатів та місцеві ветерани. Бійці відмовилися прийняти це приміщення для свого хабу.
Я особисто і мої побратими, ми не бачимо зараз потреби в В теперішній час в облаштування якихось там або вкладень навіть великих коштів в облаштування під нас якихось приміщень, які будуть потім там використовуватися чи ні. Ми проти того, щоб в спортсменів забирали їхні приміщення, в лікарів роботу і приміщення.
Медики згодні перейти працювати навіть в дитячу поліклініку, але всім колективом і в окреме відділення, яке для них створять. Тим часом від січня всі працюють без зарплати.
Зараз весна, змагання, підготовка до Європи, до світу, до Паралімпіади він буде. Якщо я не прийду, значить я їх підведу. У мене ще хоч пенсія є, а в людей взагалі нічого немає.
Зарплату працівникам диспансеру одразу після приїзду нашої знімальної групи в обласній військовій адміністрації пообіцяли таки виплатити. Спортсмени зареєстрували петицію з проханням скасувати реорганізацію. Документ набрав необхідну кількість голосів, але його так і не розглянули. Реорганізацію закладу в ОВА пояснюють так.
Є бал вже за то. По-перше, це те, що заклад, лікарсько-фізкультурний диспансер Тернопільської обласної ради не відповідає мінімальним базовим напрямам медичного обслуговування. І тому не війшов в спроможну мережу. Другим моментом це те, що заклад не законтрактувався з Національною службою здоров'я.
Треба було зробити ремонти відповідні, пандуси і так далі. Так, як виділити на це кошти з обласного бюджету і це все облаштувати.
Департамент охорони здоров'я – це не обласна рада.
В грудні 2024 року за поданням обласної військової адміністрації був фактично єдиний аргумент: фінансово недоцільно утримувати даний заклад. Станом на 1 січня 2025 року у вільних залишках коштів обласного бюджету, тобто після ухвалення і збалансованого бюджету, ще було 180 мільйонів. Для того, щоб фінансувати цей заклад, в минулому році було витрачено 2,5 мільйони.
Директорка профільного департаменту запевняє, роботу в дитячій лікарні запропонували всім працівникам диспансеру. Наразі погодилася лише одна медсестра. Також вони знайшли і працевлаштували одного лікаря спортивної медицини, який вже проводить огляди.
На цей вид діяльності ліцензія вже є.
Моє завдання як директора департаменту – забезпечити, щоб така послуга була. Ця послуга вже є на сьогоднішній день. Ми звертаємося до цих же ж лікарів спортивної медицини, ми їх шукаємо. Ну, це дуже рідкісна спеціальність. В Україні їх є всього 121.
Якщо до травня обласна рада не скасує свого рішення про реорганізацію диспансеру, На спортивну спільноту Тернопільщини чекає справжній колапс, кажуть експерти. Медичні огляди для допуску спортсменів до змагань і тренувань робити буде нікому. Аби отримати ліцензію у закладі, має бути мінімум двоє лікарів спортивної медицини. Жанна Дутчак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.